Трикімнатна квартира, в якій майже всі внутрішні стіни не несучі, чи це не мрія господарів, які вирішили зробити зручне перепланування, відповідне потребам сім'ї. Разом з архітектором Анастасією Кисельовою ми пропонуємо три варіанти облаштування троячки в будинку серії 1-601 для різних типів мешканців. Думка експерта додається. Анастасія Кисельова, архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Коротка інформація. Будинок серії 1-601. Будинки серії 1-601 – це панельно-каркасні будинки, які будувалися в кінці 60-х років. Внутрішніх несучих стін немає, це створює великі можливості для перепланування квартири. У Києві будівлі цієї серії розташовуються на вулицях Новий Арбат, Мосфільмовська, Велика Переяславська, Рогозький вал, в районах Новогрєєво, Матвіївське, Чертаново. Трикімнатні квартири в будинках цієї серії мають як свої переваги, так і недоліки. У типовому плануванні дуже маленькі кімнати і кухня, і великий за площею довгий коридор. Зате немає несучих стін, це дозволяє робити необхідні зміни в плануванні. Варіант 1. Для сім'ї з дитиною у типовому плануванні квартири передбачені вбудовані комори. Їх можна використовувати для технічних потреб. У кухні поставили кутовий гарнітур і обідній стіл. У будинках серії 1-601 в квартирах влаштовані балкони, утеплити цю площу неможливо. Оптимальний варіант використовувати її для літнього відпочинку і зберігання. Велику за площею кімнату віддали під дитячу. Тут розмістили ігрову зону зі спортивною стінкою, робочу, зі столом і стелажем, ліжко і місткий шафа. У спальні спроектували шафу на всю стіну з антресоллю над дверима. Для вітальні вибрали досить стандартне планування, облаштували м'яку зону з великим диваном і плюси і мінуси, немає необхідності робити проект перепланування і витрачати час і гроші на узгодження. Всі кімнати ізольовані, у кожного члена сім'ї є своя кімната, основні недоліки – нефункціональний коридор і відсутність систем зберігання у ванній кімнаті. Варіант 2 для сімейної пари без дітей. Квартира не дуже велика, вона більше схожа на сучасну двокімнатну квартиру або навіть однушку. Маленьку кухню об'єднали з сусідньою кімнатою і частиною коридору. Вийшла простора кухня-вітальня з великою м'якою зоною. Санвузол зробили поєднаним. Тепер можна поставити пральну машинку поруч з раковиною. Для шафи місце теж знайдеться. У маленькій кімнаті облаштували гардеробну, тут зручні системи зберігання для одягу, домашнього текстилю, макіяжний столик. При необхідності цю кімнату можна переобладнати в робочий кабінет. Спальня займає найбільшу кімнату, бібліотека з затишним місцем для читання або камінна зона будуть тут як не можна, до речі, плюси і мінуси.
Простора кухня-вітальня, велика гардеробна кімната, системи зберігання у ванній кімнаті і коридорі. В цій квартирі точно буде комфортно жити, на жаль, площа коридору не використовується по максимуму. Варіант 3 для сім'ї з двома різностатевими дітьми або дітьми з великою різницею у віці. Кухонний гарнітур перенесли в коридор, об'єднавши його з житловою кімнатою. Для ізоляції кухні вітальні в отворах передбачили розсувні двері пенали. Вони ховаються в стіну. У колишній кухні можна влаштувати невелику спальню. Такий варіант ідеально підійде для квартир на останньому поверсі. У санвузлі перенесли дверний отвір і сантехніку у ванній кімнаті. Між кухнею, вітальнею і ванною утворився невеликий коридор. В ньому зробили господарський шафа для пральної машинки, пилососа, драбини, прасувальної дошки. Виділили місце для двох невеликих гардеробних: одна для верхнього одягу зі входом з боку коридору, друга для зберігання дитячих речей. У третій кімнаті спальня для батьків, плюси і мінуси. Вийшло облаштувати три повноцінні спальні і вітальню зону, є достатня кількість місць для зберігання. Головний недолік – необхідність перенесення кухонного обладнання і обмежені можливості по реалізації планування. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир, які зважилися на перепланування. Максим Джураєв – фахівець з узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро 1, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше 10 років. Наявність внутрішніх несучих стін в квартирі дає можливість зробити зручну і комфортну перепланування відповідно потребам сім'ї. У першому варіанті планування немає істотних змін за винятком вбудованої шафи і перенесення плити і раковини в кухні. Такий план можна узгодити за ескізом в повідомному порядку. Другу перепланування можна узгодити лише в тому випадку, якщо в кухні встановлена електрична плита. Якщо ж плита газова, то таке планування не узгоджується, на місці стіни потрібно встановити розсувні двері з щільним притвором. Цей варіант можна буде узаконити після отримання технічного висновку від автора проекту будинку. Третій варіант планування найскладніший, але і його можна узгодити. По-перше, така розстановка обладнання та меблів можлива тільки при наявності електричної плити. В іншому випадку потрібно буде вивести повністю газову трубу з квартири. Це вдається не завжди, так як зазвичай стояк проходить крізь всі квартири вертикально. По-друге, кімнату на місці кухні для узгодження треба назвати кабінетом.